Ну, я б, наприклад, ну, моя особиста думка, да, радив би вкладати в фарму завжди, тому що люди...
Фарму?
Да, тому що я... Давайте подивимося, що, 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 що зараз відбувається.
Цитрамон.
В два рази збільшилась термін середній життя людини, да, за там сотні-сотні років. Мільярди, трильйони вкладаються в інвестиції зі штучним інтелектом, як позбутися того, як зробити то. Я дійсно вважаю, що потрібно інвестувати саме в ці компанії, де є перетин фармацевтики і штучного інтелекту. Це майбутнє, на мою думку, і я просто навіть не уявляю, як виростуть в, в вартості ці компанії. І якщо немає, звісно, зараз можливості там великі кошти інвестувати, можна почати з невеликого, купити там нуль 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 акцій Pfizer чи, чи якоїсь такої великої компанії, яка працює над розробкою новітніх речей.
Ну, ребят, дед просто хоче, щоб ми йому скинулись на таблетки, блядь.
Поможіть не словом, а поможіть доларом.